Вінничан залучатимуть до роздільного збору сміття. Вже за місяць у кількох районах міста почнуть встановлювати спеціальні сміттєбаки окремо для мокрих, окремо для сухих побутових відходів. Аби з'ясувати, чи готові городяни сортувати непотріб, наразі проводять соціологічне дослідження.
По таким питанням, саме як відносяться мешканці нашого міста до такої ініціативи, до впровадження роздільного збору сміття, саме для покращення екології міста Вінниця, для покращення зовнішнього вигляду.
І ось перші результати опитування.
Більше вісімдесяти п'яти відсотків наших вінничан згодні сортувати сміття, якщо будуть створені необхідні умови для того, щоб його, ну, правильно утилізувати.
Анкетування проводять у тих районах міста, де вже за місяць впроваджуватимуть пілотний проект з роздільного збору сміття. Це Вишенька, Поділля, Електромережа та Пирогово. Загалом планується опитати більш як чотири сотні городян. За цю роботу взялися два десятки волонтерів.
Хочу допомогти зробити наше місто чистішим. І даний проект хоче просто допомогти в його здійсненні.
В анкеті чотирнадцять питань. Остаточні результати дослідження будуть відомі дванадцятого-тринадцятого травня. Паралельно із опитуванням волонтери розповідають городянам про важливість сортування відходів та нескладність цієї процедури.
Це просто звичка, така як зранку почистити зуби. Це випрацьовується просто за, за декілька місяців, можливо, за рік.
Вінничанка Антоніна Побережна шість років прожила за кордоном. Каже, в Німеччині відходи збирають у шість баків. Робити це вдома в Україні жінку привчив син-еколог.
У нас вдома стоїть три ящички, і в кожен ящичок ми все розкладаємо окремо. Ми сортуємо окремо батарейки, ми сортуємо окремо скло, пластик і бумагу. Якщо це скло, то є напроти приймальний пункт, і ми здаємо туди.
А от для Тетяни Вержбицької така процедура стане новацією. Втім, жінка вже готова це робити.
Чистіше буде повітря, взагалі навколишня середа міста намного покращиться. Що мені треба для цього? Я думаю, що нічого зовсім. Може, ще якесь лишнє сміттєве відро, чи якийсь пакетик додатковий, але для мене це не буде дуже таким навантаженням великим.
Побачити нові контейнери вінничани зможуть вже на День Європи. Підприємство «Ековін» встановить їх на Соборній та інших центральних площах міста. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «ВІТА».